Протоколи з правильними результатами, але в сервер, в комп'ютер вносять результат Іллєнка, вони пишуть Герезі, а результат Гереги вносять Іллєнка. І в результаті на сервері появляється, що ніби Герега перемогла. Над тим їх зловили. Коли виявилося факт фальсифікації, то одна з фальсифікаторів сховалася тут в туалеті, ну і так далі, і так далі. В результаті, слава Богу, що це було зафіксовано, зобов'язали комісію ухвалити рішення про перерахунок голосів по тих, так, про перерахунок.
По трьох. Оце його провели зараз.
І зараз провели по одній дільниці.
По одній.
І по одній дільниці підтвердився факт фальсифікації.
Так.
Тобто підтвердилося, що Іллєнко має щось приблизно 600 голосів, а Герега 400. Тобто по одній дільниці вже підтвердився факт фальсифікації.
Так. По одній дільниці. Беремо тепер дві інші.
Тепер залишилася ще одна дільниця, яку треба, і ще одну дільницю ще взагалі не подали.
А які номери?
Ну, я, да.
Не пам'ятаєте?
Ще одну, ні, ще одну дільницю не подали.
Дали, а одну зараз рахують, так?
Більше того, і ще один момент. І після того, як з'ясувався цей факт фальсифікації, підконтрольні Герезі члени комісії втікли. І вони десь тут зараз по кабінетах сидять, кажуть, внизу, ні, одна в
Ні, їх тримають.
Туалет.
туалеті, одна та.
Їх тут тримають.
Тобто їх треба сюди, щоб вони проголосували і зафіксували факт. Але те, що, ну от, розумієте, що
Юдін є?
Юдін там є? Юдін! То, що зафіксований факт фальсифікації, це значить, що вже однозначно, що те.
Це є, так. Я член комісії, я знаю, 318, там.
Але в іншої комісії, так?
Так, і там теж, ну просто не в такому количестві, але так.
Ну, тобто, то, що вже зафіксований факт фальсифікації, то як Герега підставляє своїх людей, своїх працівників. А зараз вона десь з епіцентру, кажуть, дзвонять, зняла охорону.
Да. Так.
Охорону з епіцентру зняли і сюди ніби нагнали, і оті всі бійки, то до останнього треба.
Що нам робити до останнього?
Тобто ми...
А там наведіть порядок на вулиці, бо там і Беркут, і наші, і там, щоб
Ну все, ми якраз сюди йдемо.
Одна перерахована, одну рахують, одну шукають.
не було провокацій. Пані Олег.
Все, дякую.